Однак про своє ментальне здоров'я нам усім все одно треба дбати, про те, як переживати такий стрес, про те, як боротися із ним під час, наприклад, довгих повітряних тривог, коли навколо просто таки чути вибухи. Розпитаємося у нашої гості в студії, психологиня Olena Lashko з нами на прямому зв'язку. Пані Олено, я вас вітаю.
Добрий день, вітаю.
Отож, перше питання, направду, маємо вже такий, я вже не певна, чи це можна назвати стресом, так, ось цей період повномасштабного вторгнення, це щось більше за стрес, жах, ненависть і паніку. Як справлятися із такою довготривалою тривогою і як особливо з нею справлятися в ось такі дні, які маємо сьогодні?
Так, сьогодні маємо певною мірою незвичайний, незвичний день, принаймні не очікували. Але ви дуже влучно підмітили, що ми вже не такі лякливі, як були раніше. Ми вже дещо підготовлені. Стосовно стресу, хочу сказати, що не завжди треба долати той стрес і той страх, який виникає, тому що це природна реакція на ті події, які відбуваються, і вони певним чином допомагають нам, наприклад, швиденько зібрати речі, подумати, попіклуватися про діток і так далі. Тобто це такі природні речі. Інша справа, якщо стрес, дистрес, такий стрес, що накопичується, він паралізує і певною мірою заважає діяти, то тоді питання, як з ним бути. І тут варто звертати увагу на те, а як ви взагалі раніше справлялися з подібними станами. Тим більше, що це ж вже не вперше ми таке переживаємо, такі обстріли. І питання тоді, як ви зазвичай справляєтеся, кожна окрема людина, як зазвичай справляється з станом стресу і з тою загрозою, яка виникає. Це може багато в чому допомогти. І також можна запитати себе, а що ще можу зробити прямо зараз, що я вже роблю і що я можу зробити ще, щоб убезпечити себе, свою сім'ю.
Пані Олено, є таке питання. От насправді Росія намагалася нас таким масованим обстрілом, який був сьогодні вранці, налякати, можливо, наше військово-політичне керівництво спонукнути до певних дій, так, але натомість українці взяли і там буквально за годину зібрали кілька мільйонів гривень на ось ці популярні збори, також запустилися і менші збори. Скажіть, це такий феномен українців, так, чи це направду ось така війна, коли вона є такою несправедливою, цинічною з одного боку, так згуртовує націю?
Ну, ми вже ж не вперше згуртувалися, маємо такий досвід. І ми вже, навіть наше покоління вже знає, що ми здатні згуртуватися. Особливо, коли є зовнішній ворог. І саме таке, так, цинічне і не те, що несправедливе, а навіть те, що не вкладається в логіку 21 століття. Поводження по відношенню до іншої держави, до незалежної держави, до іншої нації, воно обурює і, мабуть, що так, мабуть, що ми можемо відчувати страх, це природно, але цей страх точно не здатен нас паралізувати, це вже доведено не одним поколінням українців.
Власне, якщо ми говоримо про тривалу тривогу, так, і ось цей тривалий стрес, який маємо вже понад 7 місяців, чи є у вас якісь поради для батьків дітей, особливо маленьких, особливо ті, які на даний момент не можуть, наприклад, виїхати із гарячих регіонів, де вибухи, гул чути, часто?
Ну, тут, мабуть, те, на що я б найбільше звернула б увагу, це бути у зв'язку зі своєю дитиною. І це стосується не тільки дитини, це й дорослих також стосується. Бути в постійному контакті, зв'язку, обмінюватися емоціями, дозволяти дитині розмістити свої емоції в родині, підтримувати дитину. А це така протилежність того, що робити вигляд, що нічого не відбувається. Тобто дійсно не ігнорувати ті почуття, які виникають у мами, у тата, у дитини, у братика, сестрички. Тобто, давати цьому всьому простір в родині. Це, мабуть, буде найбільша підтримка. Ну і звісно, що якщо складно справлятися в цьому сенсі, треба і себе підтримувати обов'язково і спілкуватися про себе, тому що коли піклуєшся про себе, то маєш і більше сили, щоб піклуватися про іншу людину, про близьку людину. То в цьому сенсі ж фахова підтримка зараз доступна, слава Богу. Наприклад, наша гаряча лінія, ми завжди підтримуємо, до нас завжди можна звернутися.
А розкажіть нам детальніше, будь ласка, пані Олено, як звернутися і кому саме?
Так, наша гаряча лінія працює при Українському ветеранському фонді для ветеранів і членів їхніх родин. Ми працюємо цілодобово і, власне, наш номер 080 033 20 29. Це ці звернення безкоштовні. А на нашій лінії працюють як фахові кваліфіковані психологи, які мають досвід надання підтримки і кризової допомоги в різних життєвих ситуаціях. Ми вже понад 3 місяці працюємо, маємо чималий досвід роботи в нинішніх умовах, в умовах повномасштабної війни.
Пані Олено, є до вас ще питання, яке стосується того, як налаштувати себе у цей важкий час на бодай якийсь позитив, як українцям, особливо тим, яким важко, перш за все, морально, так, але важко також і фізично. Як налаштувати себе на світло в кінці тунелю, на те, що перемога так і буде, і до неї варто працювати і по можливості не засмучуватись?
Мабуть, що неможливо не засмучуватися, тому що ті події, які розгортаються, вони викликають і смуток, як то було днями стосовно Запорізької області, міста Запоріжжя. Ми всі переживали. Сьогодні Київ пережив, і не тільки Київ, інші містечка і міста також потерпають. Мабуть, неможливо не засмучуватися, але є таке спостереження з нашої роботи з колегами, що люди після початку повномасштабного вторгнення, переживши цей такий гострий стрес, що в лютому, березні, в кого скільки то затягнулося, схоже, перестали відкладати життя на потім. І вже ми, схоже, не чекаємо на кінець, на світ в кінці тунелю, а скоріше намагаємося будувати життя в тих умовах, що маємо. І, мабуть, звідси ця згуртованість, така і готовність включитися попри все, зібрати кошти на потреби, об'єднатися, об'єднати зусилля і так далі.
А що стосується сприйняття нами наших ворогів, чи нормально зараз взагалі ненавидіти наших ворогів, назвімо їм так, і як впоратися з цією агресією і ненавистю?
Ну, тут варто розуміти, що спектр емоцій, які людина відчуває в таких стресових надзвичайних ситуаціях, які виходять за межі звичайного досвіду людського, життєвого, тут цей спектр емоцій може бути надзвичайно такий широкий, різноманітний, і від страху, тривоги, паніки, і до озлоблення, гніву. Так, а що ще відчувати, коли таке відбувається? Ми відчуваємо те, що ми відчуваємо. І в цьому сенсі це є також наша природна реакція. Вона є захисна і вона є рятівна, ця реакція.
Будемо сподіватися, що незабаром усе ж у майбутньому будемо мати більше емоцій уже від українських перемог, так, а до того часу мусимо триматися і мусимо себе налаштовувати на бодай щось невеличке і добре у нашому житті. Пані Олено, я дякую вам за детальні пояснення. Нашим глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку була психологиня Olena Lashko. І от ми з пані Оленою говорили про те, що відчувати загалом ось такі погані емоції стосовно росіян – це нормально, тому що маємо зараз війну, маємо ось таку ситуацію. Мені здається,